So will you have a look? Oh, it's an extra one. We'll put it there. Thank you. So here you can see a list of questions, right? So my name's Diana. What is the best question? And will you pronounce, will you say all the sentences, okay? The next one. My surname's, exactly, you're right. I'm English.
Доброго ранку, шановні колеги та наші гості. Указом Президента України поточний рік визначено роком англійської мови. Таке рішення було ухвалено з метою сприяння вивчення англійської мови та розширення доступу українців до світових можливостей та європейського простору, а зокрема і у військовому секторі. Не залишилися осторонь шляхетної справи і прикордонники окремого контрольно-пропускного пункту «Київ», випускники пілотного проекту «Нове обличчя кордону», які здійснюють охорону державного кордону в міжнародних пунктах пропуску аеропортах Київ, Бориспіль, Гостомель та залізнодорожній станції Київ-Пасажирський. Адже англійська мова – це обов'язкова складова оновленого іміджу прикордонного відомства, тому вона розглядається як обов'язковий елемент професійної підготовки. І саме з цим запитом ми звернулись до організаторів проекту Capital English Київської міської державної організації, в частності до Анни Роговченко, яка погодилася зв'язати нас з Офісом НАТО, Офісу зв'язку НАТО в Україні. І саме завдяки сприянню цим організаціям організовано курси вивчення англійської мови для особового складу ОКПП «Київ».
Мене звати Анна Роговченко, як вже було сказано, я координатор проекту Capital English. Ми почали його минулого вересня. Нам допомагає Київська міська державна адміністрація, вони дають нам приміщення, дають нам всіляке технічне сприяння. І працює воно все не за кошти податків, а за кошти приватних фондів. Тобто фактично фінансування ми з держави не беремо, але працюємо на користь держави і сподіваємося, що таким чином популяризація мови буде нам на користь. Тому і нещодавно до нас звернулася Державна прикордонна служба, зокрема пані Юлія Демченко. І була ідея в тому, що ви, прикордонники, ви перші люди, які взагалі іноземці бачать. Тобто до того, як вони потраплять в місто і почнуть там губитися, до того, як у них виникне якась проблема, не дай Боже, з поліцією, перші ви їх зустрічаєте. І хочеться, щоб зразу імідж був: ось молоде покоління, ось люди, які працюють на благо державі, які люблять Україну, які володіють англійською мовою.